Ну що, знову всім привіт, наші глядачі. Це ще один тізер е, стрімів, е, вірніше, подкастів майбутнього сезону з людьми, яких ви найбільше просили в нашому телеграм-каналі. Телеграм-канал в описі за посиланням, підписуйтесь, як і наш Патреон, до речі. Е, що ж, сьогодні в нас в гостях ще одна, е, одна людина, яку ви дуже просили, Юра Кужій. Юра, привіт.
Привіт, Денис.
Що ж, давайте,
Радий завітати на, на цей твій подкаст.
давайте для початку.
Це не подкаст.
Це, це тізер майбутнього подкасту. Люди під ним мають залишати коментарі ще яких питань, які хотіли задати тобі, або які відносяться до твоєї е, зони відповідальності, там, умовно, якоїсь там тех-, ну, зараз ми про це розповімо. Е, зони відповідальності, і ми, щоб їх задали на більш повному подкасті вже наступного року. Ну і, відповідно, щоб привітали їх зараз з Новим роком. Так, Юра, розкажи, будь ласка, я думаю, багато хто не знає, що ти зробив дуже багато для того, щоб, ну, мантра сформувалась в тому форматі, який вона є в даний момент, особливо з точки зору практичної реалізації. Розкажи, чим ти займався, ну і не забувай, що наші підписчики не завжди, ну, скажімо, технічно шарять в темі, тому поясни їм простими словами.
Я спробую розказати спочатку. Я Богдана знаю десь з одинадцятого року, і ми завжди цікавились футболом, їздили разом на виїзди, ходили, звичайно, на Карпати і на Україну, і на арену Львів. І одного разу я взнав, що Бодя грає в фентезі-футбол е, з друзями, з фан-клубом Мілану. Я теж дуже часто ходив на перегляди Мілану, і я теж попав до них, е, це фентезі, яке до нас е, привіз в Україну, можна так сказати, Роман Коваль, якого ви теж всі знаєте. Ну і ми грали в екс...
Да, передаємо Ромі привіт. Рома зараз, я так розумію, в навчальному центрі. Е, ну, давай, Роман, тримайся.
І ми почали грати його е, в Excel спочатку. Я вже тоді працював програмістом, але ми думали, що потрібно це якось автоматизувати, але у нас грало вісім людей, в мене завжди були інші інтереси, на той час я багато грав мафію, і я не дуже мав час, але Бодя почав це робити сам, і в нього були питання, як це правильно зробити структуру, як правильно почати робити ту апку. І коли я працював в одному стартапі, в мене був дуже крутий сі ті о, який розказував, як реалізовувати різні ідеї, і мене це надихнуло. Я приходив після роботи, десь годинка сьома ввечері, і з сьомої до восьмої я починав кодити. Я найперше почав з структури бази даних цієї апки, і яку ви, в принципі, бачите дотепер. Ми це зробили, зробили якусь першу версію з Богданом, і далі почав е, займатися цим Богдан. Чесно кажучи, я ніколи не думав, що воно виросте до такої кількості користувачів, як є зараз. Мабуть, це завдяки таким людям, як ти, іншим адмінам, які підтримують і постійно мають якісь нові е, ідеї. І, звісно, основна заслуга, що ця апка існує, це Богдан. Я йому дякую, стараюсь його підтримувати, хоча, м- мабуть, деколи я бачу, що е, важко знайти мотивацію далі розвиватись, тільки е, такі, таке ком'юніті, яке в нас є зараз, воно, в принципі, дає сили, коли ти бачиш різних експертів там з телеканалів, які грають мантру і так далі. Особисто в мене була мрія, е, щоб була мантра У П Л, ми до неї прийшли. І я хочу сказати, якщо взяти чати, то, мабуть, по мантрі У П Л він найбільш такий живіший і там найбільш цікаві бесіди ведуться.
Тому що вони нам ближче, чи, умовно кажучи, в чаті А П Л, якщо і обговорюються, це обговорюються якісь, ну, максимум, не знаю, травми і так далі. Або, може, там Жина влітає, розповідає, які в нього калічі грають в цьому сезоні. А от в У П Л воно просто якось, типу, на-, ми навіть якісь найменші інфоприводи хаваємо і, і, і їх розбираємо. І це, і це досить круто, досить, досить цікаво.
Ну,
Е, окей, дякую. Друге таке питання. Ну, крім цього, щоб Юра забув про це сказати, Юра реалізував е, алгоритм автозамін, який ми зараз користуємось, і те, що умовно ви бачите результати А П Л там за півгодини після закінчення туру, а не як в минулому сезоні там дві, дві з половиною, то якщо в мене був час в цей час, така от тавтологія, це, це теж його заслуга. Що ж, Юр, розкажи інший момент. От для геть нубярів, які часто задають нам питання. Бодя вже це трошки коментував в своїй частині тізеру, але е, поясни на, на пальцях, чому сайт падає, чому ми не можемо просто купити гігантський сервак, чому це так не працює?
ми можемо, наприклад, купити дуже гігантський сервак, але невідомо, ну, якщо ввести просту аналогію, уявимо, що у вас є банк, де видають по тисячі гривень, і їх видають, наприклад, до вісімнадцятої нуль нуль, і в сімнадцять сорок п'ять стоїть черга з десяти тисяч людей, а в банку приймають два менеджери. Відповідно, що ми можемо зробити? Ми можемо посадити е, сто менеджерів, які будуть отримувати зарплату. Але для того, щоб захендлити видачу тисячу гривень на п'ятнадцять хвилин, цього робити ніхто не буде, бо це дуже дорого. Відповідно, в нас і далі сидить два менеджери, які спробують обр-, обробляти ту чергу. І коли вона виростає, просто не всі зможуть отримати своє. Але коли цей пік спадає, після закриття туру, то сайт, в принц-, в принципі, працює більш-менш нормально. Чи так?
Ну, я бачу проблеми найчастіше, це те, що ми з Богданом стикаємося, це з періодами аукціонів, коли аукціоняться дуже великі ліги. Тобто А П Л, У П Л і так далі. Ми цього року знайшли рішення, ми там розбиваємо їх на часові слоти, умовно, якась частина закриється о дев'ятнадцятій, якась двадцятій і так далі. Але, ну, якби, не, не, не більше, не більше. Ну,
Ну, на тому рівні, на якому ми є зараз, е, нам масштабуватися досить важко, тому що потрібно людський, людський ресурс і приділяти дуже багато часу. Бо коли ми робили цю апку, ми не думали про таку кількість користувачів, та й, мабуть, навіть якщо б ми думали, ми б не приймали кардинально інших рішень, тому що вони будуть дуже-дуже затратні по часу, а користувачі хочуть нову лігу вже, зміни до аукціону вже, нові фічі вже, і щоб оцінки затягувались вже.
угу.
І я їх, в принципі, розумію, бо я десь сам в тому числі, і мені не дуже приємно, коли я не можу побачити, чи я виграв цей тур, чи, чи не виграв. Але такі на даний час реалії. Ще, ще хотів би додати, що цей проект є в відкритому доступі на GitHub. І якщо хтось має бажання, вміє програмувати, то він може, в принципі, зробити свій внесок, тому що код є доступний. Тому я
Ба більше скажу, ну, мало хто це знає, Бодя у своїй частині не сказав, але окрім Юри, який займається, ну, тим, чим він пояснив, окрім мене в, ну, не технічній стороні розвитку проекту, окрім команди адмінів, які, ну, скажімо, просто підтримують життєдіяльність проекту поточно, це в нас, ну, вже так, скажімо, скажімо, дякую. Це, хоча я запишу про це окреме невелике відео, я думаю, останнє в цьому циклі з, з такими вдячностями. Є ще е, інші колеги, які дійсно допомагають з технічної точки зору. Але, як ми, Юра правильно каже, наш часовий ресурс, ну, дуже сильно обмежений. Тому, якщо хтось хоче долучитися, типа welcome, пишіть мені в особисті, пишіть Богдану, пишіть в канал, не в канал, а в адмінський аккаунт, хтось з нас двох точно обов'язково там відпише. Так, Юр, тоді наступне питання. Ти у нас великий адепт того, щоб у нас грали популярні люди, але популярні, я б сказав би, олдскульно популярні. Е, скажи, е, кого ти хочеш бачити серед мантра-менеджерів найбільше? Що принесе тобі таке моральне задоволення, що, що проєкт рухається туди, куди треба?
Я всіх хочу бачити, але є експерти, які, можливо, вони говорять не то, що всім подобається, або не то, що інші люди очікують, але вони популярні і їх постійно обговорюють. Звичайно, це Вацко і Циганик, мабуть, в одній лізі, тому що це найбільш експерти, яких найбільше цитують, що б вони не говорили і які б е, інсайди вони не давали. Деякі люди тих експертів сприймають майже як свою якусь особисту образу, хоча вони в чаті поводяться теж не найкращим чином, але це, мабуть, інша тема для розмови.
До речі, от про чати, що ти думаєш? Е, бо от ми з Богданом ведемо дискусії на цю тему. Моя думка, в принципі, що ми, як адміністрація проекту, маємо, ну, теоретично від цих чатів відійти, що вони мають бути просто як е, е, існуючі самі по собі. Можливо, навіть з якоюсь е, автомодерацією, але не з нашої точки, ну, не з нашого боку, умовно, там, щоб, щоб за модерування чату відповідав хтось із патронів, яким ми там, ну, ми, ми дали це на відкуп і ніяк до цього не відносимось. Чи треба прям, ну, серйозна модерація? З іншого боку, про серйозна модерація – це, це, це наш, е, витрати нашого часу, які, на мою думку, не потрібні. Що ти думаєш?
Залежить від того, якої мети ти хочеш тим добитись. Якщо ти хочеш мати чат, де немає.
Щоб ком'юніті просто було більш-менш активне і все. Мені, якщо чесно, ем, типу, мені хочеться, в ідеалі, я бачу це так, ком'юніті активне, але коли хтось іншому каже якусь фігню, то е, виникає суспільний осуд, а не осуд якоїсь одної конкретного банхаммера.
Ну, мені не дуже подобається, коли люди пиху- переходять на особисті образи, тому що в чаті є люди, яких я знаю особисто, які мене знають особисто, ми можемо один з одного пожартувати. А є люди, яких я не знаю, але це все мішається в одну кашу, і люди починають ображати всіх підряд таким чином. Ну, це вже, в принципі, їх вибір, але я думаю, це проблеми того, що люди живуть в інтернеті, бо я дуже багато цікавлюсь кіберспортом, і там ситуація, мабуть, ще гірша. Там можуть ображати професійних гравців, професійні гравці можуть ображати е, непрофесійних гравців, один одних. От можеш уявити собі ситуацію, якщо б у нас в чаті були футболісти «Динамо», і вони б почали ображати фанів «Динамо» за це, що ті не так щось написали, або навпаки, фани «Динамо» би почали ображати футболістів «Динамо», і це б взагалі не модерувалось. Ну, я б хотів, наприклад, таку ситуацію, мабуть, побачити.
Ну, да, це було б, це було б так собі. Е, окей, Юра, і що останнє, що ти хочеш побажати нашому мантра ком'юніті в такі в ці різдвяні свята, в переддень Нового року? Я думаю, це відео вийде уже тридцять першого числа, коли люди будуть там уже трошечки піддаті, е, різати салати. Я надію, що вийде якраз в той час, коли от склалася така щорічна традиція в мантра-чатах, коли ми, е, коли люди вітають один одного з днем народження, е, не з днем народження, а з Новим роком, і там взагалі така от дуже душевна атмосфера в ці дні. Що хочеш побажати ман-, мантра-менеджерам?
Я хочу побажати перемоги в всіх її змістах. Нехай ваша улюблена команда е, перемагає. І хочу подякувати всім людям, які грають в цю гру. Надіюсь, ви там знайшли е, не тільки якихось токсичних хейтерів, а також і своїх друзів. Побажаю всім перемоги і щоб наше ком'юніті зростало.
Чудово. Дуже тобі дякую, Юр. Дякую за те, що знайшов до нас час. А наші підписники, е, задавайте свої коментарі, е, свої питання в коментарях. Ми їх розглянемо в наступному сезоні на такому більш повноцінному подкасті. Ми обіцяємо вам більше гостей, більше нових гостей, декого з них ви побачите на цих тізерах, декого з старих гостей, кого ви вже бачили, але дуже хотіли побачити. Е, тому підписуйтесь на канал і щасливого вам нового року.
Всіх.